Коли він знижений, це говорить про те, що в яєчниках знижений фолікулярний запас, а значить знижена кількість яйцеклітин, які потенційно зростають з фолікулом. Низький рівень АМГ заставляє нас прискорити кроки до настання вагітності або до збереження фертильності. Якщо взяти, наприклад, знижений рівень АМГ, наприклад, 0,8 у жінки 30 років, бо в неї, можливо, так генетична закладка, чи, можливо, в неї були якісь оперативні втручання, які призвели до зниження резерву. І взяти рівень АМГ 0,8 у жінки 40 років при плюс-мінус однакових інших умовах, то це абсолютно різні можливості. Тобто у віці 30 років більше шансів, більше можливостей з таким рівнем АМГ отримати вагітність, ніж у жінки 40 років. Тому про це треба пам'ятати, що крім рівня АМГ, про можливість настання вагітності, власної вагітності, говорить ще якість яйцеклітин, на яку дуже впливає вік жінки в першу чергу. Також впливає, крім віку, і інші фактори. Це шкідливі звички, це стрес, це вживання наркотичних речовин. Але ми завжди ставимо вік на перше місце, тому що те все можна змінити, а вік нікуди ніяк не зміниться. Тобто ми не можемо часики назад відтягнути, да? А